Оксана, запитання, чи можна дівчина приступати до святого причастя, не відповідавшись, якщо вона е, цілувалася з хлопцем? Е, чи є це гріхом цілуватися з хлопцем до шлюбу? Дякую. Таке гарне питання. Знаєте, мені би собі більше подобало, якби ви цілувалися після шлюбу? Бо ви до шлюбу всі світі. Що я б вас перший раз під церкву поцілувалися і до причастя. Поцілувалися і до причастя. Бо Тому що вони на крилах, вони, вони щасливі. Але я хочу, щоб ви зберегли цей стан. Щоб і після шлюбу цілувалися і такі були щасливі. Якби ви билися перед церквою, то я би ще задумався, чи пускати вас до причастя, чи ні. І то навіть якщо побилися, такі, оце я дав нормально, розумієш, і отрив теж нормально. І вроді так, якби по нулям, так? але коли ти злобу маєш, коли ти думаєш, як помститися, от будемо з церкві виходити, коли це борщись з тебе, тебе втручу з тих сходів, будеш фуркотіти, летіти там, оце є біда! Чого це ви шукаєте, як заборонити добрі речі тих, що роблять нас щасливими? Христ, апостол Павло каже, вітайте один одного поцілунком. Вітайте один одного поцілунку. А закохані, так вони ж, це ж той приклад приклад найбільшої подібності до Бога. Але Бог каже, як ви вже один одного любите, то бережіть оті відносини один до другого. Будьте вірні один одному. Бо як ви зраджуєте подружжя, то ви так само зраджуєте і мене. Бо ваша любов нестабільна. Але коли ви цілуєтеся, хлопець, з дівчиною, то дай вам Боже здоров'я. Збережіть той стан, згадуйте Його, після шлюбу теж. Згадуйте. Вони переживають, що поцілувалися чи йти до причастя. А то, що матюкаються, що б'ються, то, що, що брешуть один одному, це нічого.